П'ять років роботи НАБУ коту під хвіст.
Боротьба з корупцією – мій пріоритет як президента.
В Україні на законному рівні знову дозволили корупціонерам безкарно красти.
Рішення К С У легалізувало всі статки незаконні, набуті політичною елітою після Революції Гідності і під час війни.
За місяць до виборів зашморг, який мав стати фатальним для злодіїв у законі, зняли.
Чиновник, не бійся, бери хабарі та без остраху купуй будинки та автівки, адже влада тобі тепер це дозволяє. Звучить жахливо, але так все і є. Адже на п'ятий рік боротьби з корупцією Конституційний суд відмінив статтю про незаконне збагачення. Саме ця стаття була єдиним інструментом, за допомогою якого можна було посадити чиновника за ґрати. А тепер, після відміни, витрати хабарів стали майже законними операціями. Навіщо Петру Порошенку легалізувати хабарників перед виборами? Розказуємо в нашому сюжеті.
Ось вона, стаття, на яку покладали надію українці та міжнародна спільнота. триста шістдесят вісім з приміткою два – незаконне збагачення. Але минулого тижня найвища українська судова інстанція в один момент декриміналізувала цю статтю.
Це відвертий удар по всій антикорупційній реформі.
Секретні матеріали провели детальний аналіз усього, що передувало цьому нечуваному скандалу. Виявляється, стаття з'явилась ще до Революції Гідності у дві тисячі одинадцятому році. Але у дві тисячі п'ятнадцятому вона зазнала змін. Слово «майно» замінили на «активи». І, що надважливо, додали фразу «законність підстав набуття яких не підтверджено доказами». Саме на цьому формулюванні згодом і зіграє Конституційний суд, повністю відмінивши статтю як таку, що суперечить нормам верховенства права та презумпції невинуватості.
До п'ятнадцятого року існувала стаття Кримінального кодексу про незаконне збагачення, яка не діяла. Не було жодної підозри, не кажучи про вироки суду, за цією статтею.
По якій причині?
Тому що вона була мертвою статтею, тому що її формулювання не дозволяло будь-кому висунути підозру.
Але тут варто дещо роз'яснити. Національне антикорупційне бюро України реально запрацювало лише наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року. До цього часу не було ні антикорупційного прокурора, ні штату детективів. Сьогодні ж детективи розслідували епізоди з незаконного збагачення у шістдесяти п'яти кримінальних провадженнях. Деякі справи вже були у суді, і дехто з високопосадовців міг потрапити за ґрати на десять років.
Дух українського парламенту відчутний лише тоді, коли щось несе загрозу депутатським статкам. Адже відчувши небезпеку статті про незаконне збагачення та реальність арештів та ув'язнень, українські чиновники згуртувалися та почали боротьбу проти закону. І, схоже, перемогли. Головний радикал Олег Ляшко тепер без остраху може вигравати у фіктивній лотереї, а Мирослав Продан не боятися сісти за грати через купівлю нерухомості у Туреччині. Як та хто підтримував відміну цього закону, далі в сюжеті.
Конституційне подання щодо ліквідації відповідальності за незаконне збагачення подали ще в грудні дві тисячі сімнадцятого року п'ятдесят дев'ять народних депутатів, серед яких і фігуранти справ за цією статтею Кримінального кодексу. Туди увійшли двадцять три члени фракції «Народний фронт», по одинадцять депутатів від Бе Пе Пе та фракції «Відродження», десять від «Опоблоку», ще троє з фракції «Воля народу» та один депутат Радикальної партії Олега Ляшка. Разом п'ятдесят дев'ять депутатів на чолі з Павлом Пинзеником, депутатом від Народного фронту.
Щодо які могли потенційно стати підозрюваними, це були близько трьох десятків народних депутатів зі всіх фракцій, фактично. От де конституційна більшість, там, в незаконному збагаченні, на жаль.
Нагадаємо, про які саме йде мова. Ви маєте знати своїх героїв в обличчя. Мирослав Продан, поки очолював податкову, нацарював на вісімдесят дев'ять мільйонів гривень та купив кілька турецьких віл. Вічний опозиціонер Ляшко разом зі своєю дружиною невідомо на які прибутки придбав нерухомості на двадцять мільйонів. Ще два радикали Лозовий та Мосійчук розбагатіли, хоча мали скромні депутатські прибутки. Також голова аудитслужби Лідія Гаврилова, в якої знайшли незаконного майна на загальну вартість майже десять мільйонів гривень.
Це не доведено до, до, до кінця детективами.
І буквально на днях до суду потрапила справа міністра інфраструктури Володимира Омеляна, витрати якого склали вдвічі більше, ніж офіційний дохід. Також міністр розжився новеньким позашляховиком бі ем ве ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску та чималими фінансовими активами у чотири мільйони двісті тридцять тисяч п'ятсот гривень. Так само не встигли вручити підозру і першому заступнику голови ес бе у Павлу Демчині, сім'я якого лише за рік розжилася майже на чотири мільйони гривень. До речі, саме Павло Демчина є частим гостем адміністрації президента і негласно виконує роль куратора на президентських виборах. Тепер навіть притягти головного фігуранта останнього скандалу, заступника ер ен бе о Гладковського, за незаконне збагачення по розкраданню армії тепер теж неможливо.
Ми відсунулись мінімум на чотири роки назад. Чого? Тому що кримінальний закон має зворотню дію в часі, але лише той, який пом'якшує становище підозрюваних фігурантів. Тобто, якщо скасовується відповідальність, вона скасовується для всіх, в тому числі і в минулому. Ці всі фігуранти, умовно, цих всіх проваджень, фактично після ухвалення рішення Конституційним судом вважаються чесними.
Чесними людьми.
Тож немає статті, а значить немає і винних. Всі вони, а також заможні прокурори та судді-мільйонери, які мали пояснити походження своїх багатств загалом на півмільярда гривень, тепер у цілковитій безпеці. Адже темне походження їхніх статків більше не злочин.
Повернути це рішення назад не можна. Рішення не оскаржується, і тому е, сьогодні можна ствердно сказати, що п'ять років втрачено. Зараз ми маємо легалізацію капіталів, здобутих незаконним шляхом.
Чому ж корупціонерів пробачили саме зараз? І чи пов'язане це з тим, що до виборів залишився місяць?
Чинний президент, коли він зрозумів, що вибори може він програти, і, відповідно, імунітет втратить він, а разом з ним його оточення, їм доведеться відповідати за цією статтею Кримінального кодексу.
Чи може це була чудова можливість тримати під контролем певних депутатів?
Вони намагалися закласти, я думаю, такі прогалини або якісь такі моменти, які, можливо, в майбутньому могли би бути використані для їх власної вигоди.
Президент пообіцяв внести нову статтю до парламенту.
Сьогодні ранком підписав, і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект.
Але складно прогнозувати, чи встигне він це зробити за своєї каденції. А тим часом Україна вже отримала реакцію від Європейського Союзу.
Мушу визнати, у нас є причини непокоїтися через вчорашнє рішення Конституційного суду про незаконне збагачення та доказову базу щодо цього. Звичайно, треба ще детально проаналізувати це рішення. Людина, яка володіє певним статком, має бути спроможна довести його походження. Це загально прийнята міжнародна практика.
І зараз на кону не лише безвіз, а й фінансова підтримка України. Через скасування відповідальності за незаконне збагачення Україна не отримує наступний транш ем ве еф.
А знаєте, чому в Сполучених Штатах майже немає корупції? Не тому, що там не дають хабарі, а тому, що там немає можливості ці хабарі витратити. Навіть взявши гроші, чиновник не може на них нічого купити, бо його одразу запитають про їх походження та посадять за грати. Це простий дієвий інструмент, але схоже, що наша влада не ставить собі за мету боротьбу з корупцією. Адже як з нею боротися, якщо вони її самі і очолюють? З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.